Вами я, Рома Смайлік. І да, відео, звісно, було дуже довго, десь, навірно, місяця скількись там. Ну, мені все одно. У, у нас, кстати, я тільки що побачив сорок підписників, так що в честь цього я буду грати в КС два. О, як я давно в КС-очку не грав. Ладно, я вообще-то недавно грав, прям сьогодні. Давно не знімав, кажу, именно я. Ладно, ждем, поки знайдеться катка. Так, е, игра на нюки. вісім людей, дев'ять людей. Давай, десятий. Десята, давай, людина. Вже ж дві минути шукалось. О, ну наконец-то. Фух, я, конечно, не потренувався, но нічого страшного. Я думаю, сейчас быстренько їх всіх виграємо. Главное, от я за терористів от погано граю, а за спецпризначенців нормально так. А на нюки я вообще давно не грав, дуже давно. Це, да- це даже моє перше відео по КС два. У мене там було відео там, де я КС дві тисячі тринадцятого року скачу. Ну, ладно. Ось, о, ми зайшли. Кстати, у мене новий комп'ютер, так що. А, блін. От все підлагнуло. Надіюсь, читерів тут не буде, а то я без прайм статуса граю. О, я вот такий от собі скін хотів купити на калаш. Так, ладно, не до цього. Значить, куплю я, навірно, Т дев'ять, Т дев'ять, да. А, тут всі з глоками. Ну ладно. Ой. Так, ну погнали. Так, куди мої товариші будуть йти? Ага, ну я, я лучше туди піду, а то я боюсь. Так, іди, чувак, іди. Ой, вот, вот сюда вот я. О, запрыгнув. Хоп, тихо, тихо, тихо. Опа, хорошо. А, вони що, на Б? А, ні, ні, воно вони, воно вони. Вони тут, вони тут, вони на, вони на. А я його почти, почти, почти. Та що це? Блін. Капець. Ну давай. Молодец, так. Ого, у нього скин. Прикольний.
М-да, я единственный не зробив кіл. Ну, нічого страшного, нічого страшного.
I'm planting the
Головне, щоб, щоб команда була хороша, а у мене команда хороша. Так, всі на Б хочуть йти. Хорошо, підемо на Б.
forward.
Пішли.
We must win.
Так, ми на Б йдемо или куди? А, ладно. Блін, откуда у них всі ці прикольні скіни такі? На, мінус один. Що? Де він був?
Smoke.
Блін. Ладно.
I'm throwing a grenade. Activating the bomb.
Ага, наш кладе бомбу. Ну, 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 молодець. Блін, прикольний скін у нього. Так, ну ми раунд виграли. Так, е, ну, наверно, куплю теж К сорок сім і ось дивіться, який у мене скінчик. І наклейка є даже. Ну, а глок у мене обичний.
We must move.
Так, значить, я з е, бомбарем іду. Ага, тут, тут є, тут є. Попав, попав по, по, по ньому. На!
Grenade.
Мінус один. Де? Де він був? Я навіть його не побачив, де він? Що це? Це читер? Ні, тут тільки не читер, пожалуйста. О, нет, кажется, це читер.
I'm planting.
А, или його... А, його вбили. Ну ладно, ладно. Ага, все, це він тут, це він тут. А, ну все, ми виграли.
We cannot be killed. Throwing a flashbang.
Ой, навіщо ти своїх осліпляєш? Ну, блін, мені не хватило, ладно, куплю обичний. Чисто бронежилет. Та не буду ми на Б йти. Я рішаю, куди я йду.
We must win.
Ах, погнали.
I'm throwing a flashbang.
Flashbang.
Ай, почти. А, ну як? Я в його попав. Слава себе убив. Блін, капець. Та що я? Капець.
Planting.
Навіщо ти сюди кладеш? Може було спрятати її кудись. Так, отбивайся, отбивайся. Вони десь тут, сто процентів. О, нет, молодец, молодец, молодец. Быстрее спускайся, давай, быстрее. А, ну ми виграли, наверное. Да, ми виграли. Щось вони якісь дуже легенькі, як я їх не виіграю. Все, біжіть! Біжіть, як можете.
We are going to win.
Ех. Ну, це було легко. Ну, ну я, ну я, ну я даже не напрягся. Так, сейчас, наверное, піду опять так на А, ну погнали на А. Я, наверное, піду на А, а потом е, їх, е, вони будуть йти на А через тунель, а я їх там буду піджидати і перестріляю всіх там.
Let's go, my brother.
Погнали.
I throw the flashbang.
Так, вижидаю їх. Ага, вони. Блін. Та блін, ну чого вони мені мішають? Де він був? Ладно, один чотири, но ми, ми ще виграємо, ми ще виграємо. Так, давайте С С Г. Навіщо я його купив? Хоча мені і так би на ні на що не хватило. Що він мені... О, калаш пуска.
This is easy. We kill them and then we go home.
Спасибо, чувак. Так. А, це нас осліпили. А, ще, ще раз осліпили. Та блін!
А, подсадку він хоче. Так, слава, слава, слава. О, во, я ось такий от собі хотів скін на А К сорок сім купити. Ну, я, наверное, його і куплю. Наверно. Ай, блін. Ну, все, ми виграли. Це понятно, що він там буде. Ні, так він не міг нікуди убігти. Де він може бути? Ага, один-один. Так, давай, давай, у тебе вийде. Так, тихо. Ай, ну надо було ж АВП взяти, що ти? Ай, боже, з ким я граю? Щас я їм покажу, як надо правильно уметь грати. А. У мене еко. Можете хтось дати оружие? Пацани, у мене вообще нічого не.
It is time now, my brothers.
Ладно. Погнали з глоком играть буду, що ж уже мені прийдеться робити. А може, я чиїсь підберу пушку.
Decoy.
Та ну. М. О, там. О, боже. Я не буду це робити.
You lead the way.
Я буду приманкою. А ну він! Я то думаю, де він, де він, де він, а він там. Я йому не дам приблизитися до нас. Не дам, ні в якому случаї. А, його вбили. АВП, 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 АВП. Я дуже хорошо з АВП играю. Возможно. Возможно, нет. Быстрее! Надо охранять бомбу. А, вот на, на піднизу все, я понял. Все, мені треба сохранити АВП. Я убі... я убігаю. Все, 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 я убігаю.
They cannot stop us now.
Я виживу, я виживу, я виживу. Нет, моя АВП!
We will stop you little scouse.
Нет! Моя АВП! Я її не зберіг. Ех, ну ладно. Може, Славі дать. А, він може собі купити АВП, чи він ще його собі не купляє. Так, погнали.
Let us go.
Не, ну ще. Нет, Слава! У нас все, у нас нема слави. Ми, ми проіграли.
Throwing flashbang.
Без слави ми сто процентів проіграємо. Не, не сто, ну тисяча. Ну не тисяча, а мільярд. Oh my God, як його сюди залізти? Да, наконец-то мене получив. А, не треба, да? Ну ладно. На, вот так вот, вот так вот це делается.
I'm planting the bomb.
Так, де вона, на Б чи на А? Де бомба? Де бомба? Да, вона на А. То есть, ой, то есть на Б. Е, я чую когось. Хтось тут точно буде. На! Скуда, скуда, скуда? Или він там? Inside. Ай! Я його там не побачив. А, ну. О, бачите, я... Я самий крутий, мені M V P дали. Так, ладно, погнали. Оп, оп.
Come on, come on, let's go!
Погнали. Так, ладно. Ага, ну, там сто процентів хтось є. Так, там ти ще буде стоять. На, вот так вот це делается, вот так. Так, а, вибухівка! Все, отвали від мене. Де він був? Так, ладно. Все, быстрее, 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 бежим! Бежим! Так, все, надо класти.
I'm planting.
Все. Чудово. Чую, там хтось є. А, його вбив. А, ну ми виграли. На. Слушай, да, я уверен, там хтось буде, там, там точно хтось буде. Він думає, що я не... Я буду боротися. А, ми виграли. Хорошо. Хорошо. Я професіонал. Кстати, я собі можу купити А В П, ну... Ну, давай купимо собі А В П. Я якраз знаю, де там той чувак буде, то я його сразу з А В П кільну.
We must work together.
Так що погнали. Кстати, дивіться, які у мене А В П. Ладно, быстрее, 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 быстрее. Потом покажу, потом.
А. Ні, ладно, ладно, це... Це просто не получилось сейчас. На! Ай, красавчик. На! Фух. Ну як, прикольний А В П у мене? Думаю, да. На. Ой, я вже подумав, це, с- е, це враг. Що на хтось є? А, ні. А, воно там.
We will dance on your Activating the bomb.
Ну, це було дуже легко, я навіть не напрягся. О, у мене бомба. Ну, вообще, ну. Во, дивіться, як на лапу.
Come on, come on, let's go.
Так, пропустіть, та пропусти мене, що ти ззаду йдеш? А, ну понятно, де вони будуть.
I throw the flashbang.
Ну, ну ладно, це я сам виноват.
Flashbang. Grenade out.
А його там нема?
Throwing smoke.
Ну, а, це. Хто кинув ти? Мов. А, де, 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 де? А, я його хотів. Що, я тебе щас пристрелю. А. Ахахахахаха. Шо у, шо у, шо у, шо, шо, шо у. Нічого у. Все нормально. чотири, три, два, один.
No more talking. Now we fight.
Обожаю А В П, прям одна із моїх самых любимых оружий.
I throw the flashbang. Throwing the
Так, я чувствую, тут хтось сейчас вилізе. Я ж... Моє чувство мене не підвело. Ой, я його. Ладно, ладно, ладно. Нічого страшного, нічого страшного. Помилки бувають у кожного.
I'm planting the bomb.
Так, а, вот. Ні, ми виграємо, виграємо. Ай, молодець, молодець, просто красавчик. Де він може бути? Так.
А, ну все, ми виграли. Молодець. Просто. Самопожертва була. О!
Terrorists win.
Уху, ми виграли! Юху! Я на третьому місці, кстати. Я крутий. О.
Gear up. We're going in.
Не, ну кстати, за, спец... за спецпризначенців мені нормально грати, тільки я не знаю, що мені купляти. Наверно, я останусь з юспіком. Дивися, який у мене юспік. З наклейкою такий. Прикольно. Прикольно. На.
Go, go, go.
Так, ну там сто процентів, вони сто процентів буде. Ой, я испугался. А я ему дал. Да ну! Блін. Ну да, за спецназ важко грати. Молодець! Тут ще один остався.
Defusing.
Все, прикривай, прикривай, все, прикривай його. Поки він знешкоджує бомбу. Ну, це буде легко, це, це буде легко. Да, це було легко.
We're in the clear, lads.
Так, е, тепер я, наверное, куплю оцю от емочку і отак. Буде хорошо. Який він у мене все-таки прикольний. А ви ще не бачили оцю от.
Move it, son. Flashbang.
Ого.
Ah, you're right on. You're right on.
Ви бачили? О, все, це, це виграш. Це ми виграли. Ну це просто щас. Я АВП хочу, дайте хтось мені АВП. Ладно, вот. Показую вам, дивіться, во.
We're on.
Просто красота якась. Просто красота. Просто, просто, просто. Ну подивіться, яка це красота, ладно.
Deploying flashbang.
Ой, ну що ти відбуваєш?
Incendiary.
Ох ти! Я испугав. Ой, ну це теж прикольно.
А, ну, да, ми виграли. Давай, давай, ти вийде. Тебе вийде, тебе вийде, тебе вийде, тебе.
Easy peasy lemon squeeze.
Уху!
Nice one, boys.
Ну, круто. Ех, хорошо поиграли одну катку. На другом месте я даже стою. Нормально, нормально. Ех, ну що, ребята, а с вами був я, Рома Смайлик. Всім удачі і всім пока.